Чи тут живуть господарі, що нас запросили, щоб сьогодні вашій дочці та й віночок шили?
Тут, тут, просимо до хати.
Заходьте, заходьте.
Добрий день вам!
Нас сюди запросили, щоб ми вінок весільний шили, і ми будемо його вплітати, і Господа Бога, і Матінку Христову благати. Цьому допоможи нам, Боже, і ти, Божа Мати, для нашої Оксанки віночок плітати.
Благослови, Боже, і батько, і мати, весільний віночок шити зачинати. Благослови, Боже, і батько, і мати, весільний віночок шити зачинати. Благослови, Боже, і батько, і мати, весільний віночок шити зачинати. Гой дай Боже в добрий час, гой дай Боже в добрий час, як у людей, так і в нас, як у людей, так і в нас. У щасливу годину, у щасливу годину, розвеселим родину, розвеселим родину. Треба маток запросити, треба маток запросити, молоденький вінок шити, молоденький вінок шити. Наша мамка десь ходила, та й усього нам купила, та й усього нам купила. Ой, купила голку, голку, ще й червоного півшовку, ще й червоного півшовку. Беріть, мамко, голку, голку, ще й ниточку шовку, шовку. Беріть, татку, голку, голку, шити вінок на Та най Господь помагає, мама вінок зачинає. Мама вінок зачинає, тато мамі помагає. Прошу, мамко, встати, встати, прошу, мамко, встати, встати, вінок матці передати, вінок матці передати. А ви, матки, приступайте, а ви, матки, приступайте, та й віночок дошивайте, та й віночок дошивайте. Наші матки вінок шиють, та й си гонорують, та й си гонорують. Вони дуже добре знають, що вінок коштує, що вінок коштує. Так, може, вже з'єднуйте докупи.
Але до кінця, до кінця докручуй ниточку, але гуц не робити, щоб життя було в мирі і злагоді.
А десь який файний вийшов.
Дякую вам, матки, що не погонорилися, прийшли шити віночок нашій дочці, вашій фіні. Дай Боже всім здоров'я!
По широкій річці пливуть каченята, гарний той віночок, що плетуть дівчата, гарний той віночок, що плетуть дівчата. Сьогодні зелений, а завтра зів'яне, молодая пара на рушничок стане. Молодая пара на рушничок стане. Ходіть, тату, приступайте, ходіть, мамо, приступайте, вінок вінок приймайте, на голівку уклоняйте. Беріть, тату, подущину, беріть, мамо, подущину, кладіть вінок на дитину, кладіть вінок на дитину.
Ходи, Оксанко, прикликай, щоб мама з татом тобі віночок уклонили.
Тримай віночок, щоб не впав.
Так. Не спішіть лиш.
Віншуємо хлібом, сіллю, вінком і довгим віком. Віншуємо хлібом, сіллю, вінком і довгим віком. Віншуємо хлібом, сіллю, вінком і довгим віком.
Добре, так. Тепер все, все, все розкладайте на місця. Так. І віночок на місце. Ой, вися, віночку, вися та й розвися, а ти молоденька, низенько клонися, а ти молоденька, низенько клонися. Та подякуй рідним, що тебе зростили, що тобі віночок сьогодні вклонили, що тобі віночок сьогодні вклонили. Грайте, музиченьки, бийте барабани, бо я від'їжджаю від рідної мами. Грайте, музиченьки, бийте по коробці, бувайте здорові, ви, дівчата й хлопці. Бувайте здорові, ви, дівчата й хлопці.
Хай тебе, Оксанко, Бог благословить щастям, здоров'ям на добру і щасливу долю.
Ось і музики прийшли. Ото буде весело.
Співати і танцювати.